Кращі роботи юних художників з цілої області відібрали на виставку «За світлом Різдвяної зорі». Тут експонувалися роботи різних образотворчих шкіл, студій та гуртків. Тема «Різдвяна», а далі для дитячих фантазій нема обмежень. Тут були і вироби з бісеру, і аплікації, і графіка.
Кожна дитина підійшла своє бачення, бачення тої справедливості, не примушеного бачення, а бачення щирого.
Десятирічний Володя з бісеру зробив зірку оберег.
Розповідається про е, шістьох ангелів, е, які оберігають е, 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 добрих людей, е, а, з- е, а злих ні.
Оля намалювала веселу коляду. Каже, через роботу хотіла передати радісну звістку народження Христа.
Дуже цікаво, коли ходить весела коляда, коли розповідають про веселу звістку, коли народився Ісус Христос.
Рогатинська студія представила аж п'ять робіт своїх вихованців. Це виставка-конкурс. За кращі роботи діти отримали заохочувальні призи. Учасники кажуть, таких конкурсів бракує.
Конкурси є, але от м, більше би такі були е, на розвиток традицій українських за Різдво, от таких дійсно цікавих конкурсів. Не вистачає, я би сказала.
А от в організаторів виставки своя мета – виявити якомога більше талановитих дітей, які у майбутньому стануть студентами Інституту мистецтв Прикарпатського університету.
Я думаю, що навіть старші вже юнаки зможуть в майбутньому поступати в наш вуз, вищі навчальні заклади, продовжувати оцю мистецьку, мистецьке життя, яке вони собі перед собою поставили.
Ми такими заходами повинні сказати нашій владі, що ті наміри про закриття шкіл естетичного виховання, шкіл музичних шкіл, це є злочином перед українським мистецтвом і перед тим дитячою творчістю, і взагалі призупинити цей процес такими заходами.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.